Ти нічого не зрозумів? Я поки що тільки вийшов на сцену. Я ще. Це, дивись, просто для мене це виглядає так. Типу, я вийшов на сцену, і ти, в принципі, моє існування не розумієш як факт. Типу, отака людина є? Серйозно? Джинсова рубашка і джинсові штани. Ну, 22-й рік, чуваче. Ні, чесно, просто що ти не зрозумів? А ви якісь свої особисті стосунки виясняли, поки прийшли на YouTube зйомку? Це саме час вияснити, чого ти до сих пір мені не зробив пропозицію. Чи... Це, до речі, тобі лайфхак, дивись, це зараз же, типа, ну отак от, схилити, змусити його реальний привід, тому що, ну, буде давлення общества, розумієш, буде от навколо таке, типа, ну, чувак, ти ж, давай. YouTube зйомка сьогодні. В курсі ви про це? Ясна річ, що в курсі, камери всі бачите. Сказали підібрати найкращі жарти. Уявляєте? Підібрати найкращі жарти, щоб люди в коментарях на Ютубі потім знову писали: «Боже, які хуйові жарти». Сподіваюсь, це ж не найкращі. Саме так, чувак, <laughs> це вони і є. От, і ще хотів попередити. От це такий листочок, тут мої жарти написані. Всього-навсього листочок із жартами, він буде тут лежати, інколи буду підглядати. І хоч це просто листочок з жартами, я можу ним підтертись, можу оплювати його. В ньому все одно буде легітимності і офіційності більше, ніж в бюлетнях для референдуму на окупованих територіях. От я так вважаю. І перш ніж почну, давайте так, треба по актуалу щось розказати, тому що далі воно вже уйде. Всі чули про Щекавицю, скажіть, будь ласка. Якщо хтось не чув, це гора в Києві, де збираються влаштувати оргію перед ядерним вибухом. От. Але ж це в Києві, розумієте? А у нас в місті Борис Філатов офіційно таким місцем призначив монастирський острів. Чули про це, да? Ну і я трошки здивувався таким вибором локацій, тому що, ну, я думав, що Філатов вибере новий мост, розумієте? Ну от. Тому що із ним він їбався найбільше, розумієте? Ну от. У нас в місті тут оргія намічається, а я от в свої 28 років лише нещодавно, вперше в житті потрапив в ситуацію, коли за мою увагу боролись дві жінки, розумієте? От зараз розказую, як це було. Дивіться. Одна бабушка живе наді мною, Одна живе піді мною, і минулої зими по нашому стояку погано працювало опалення. І в якийсь день мене ловить та, що живе наді мною, і говорить: "Міша, а вот это ж Наталья Андреевна, которая живет под тобой, это ж она воду с батареи не слила, и у нас не было отопления". Думаю, окей, все, забили, зафіксували інформацію. Через кілька днів мене ловить уже та, що живе піді мною, і говорить: "Міша, а вот Наталья Семеновна, та, которая живет над тобой, это ж у нее что там не в порядке, и у нас не было отопления". Я думаю, а як я, блядь, в цей бутерброд потрапив взагалі, розкажіть мені, ну от. Одна бабушка зверху, одна знизу, і ми обговорюємо мій стояк. Ну як це так? Я працюю на Новій пошті диспетчером, дивіться. І мої підопічні – це водії. І якось сталася така ситуація, що один із моїх водіїв, він звільнився із Нової пошти разом зі своєю машиною. А брендування і всі ці знаки, типу доставка майбутнього, вони на машині залишились. І він влаштувався працювати в агентство ритуальних послуг з цією ж машиною. Ну, ви собі уявляєте очі людей, коли він приїхав на похорон. От, він приїжджає, він такий: "Охренеть, так ви тепер і такой груз доставляєте, да?" Ну, не так вони собі уявляли доставку майбутнього, розумієте? Тих грошей, що я заробляю на Новій пошті, до повномасштабного вторгнення вистачало, щоб інколи їздити відпочивати за кордон. Якось ми із дружиною поїхали відпочивати в Єгипет. І якщо ви знаєте, в Єгипті одна із головних розваг, такий entertainment, це екскурсія. От всі, хто були. І при екскурсії сталася прикольна штука така, значить, автобус збирав людей по різних готелях на екскурсію. Ми заходимо в автобус з дружиною, сідаємо ззаду, спереді нас сідають пара арабів, і з самого переду сідають італійці. І що там відбувається? Італійці вмикають якусь свою пісню, і пісня класна, вони задають тренд. Араби сидять за італійцями і шазамлять цю пісню. Я сиджу за арабами і записую в замітки на телефоні назву пісні і шазама араба, розумієте? От. Ну, там уже за нами австралопітеки сиділи, розумієте? Ну, от. Хоча я переконаний, що дно можна пробити, і за австралопітеками там ще сидів Ілон Маск і писав свої твіти дебільні, типу "Peace, Russia, Ukraine". Так, інколи їздити за кордон відпочивати вистачало грошей, от, а на машину я, чесно кажучи, ніяк не міг зібрати і не можу зібрати поки що. Тому, знаєте, ну от, я по транспорту, от, по громадському транспорту, я по маршруткам. Це хто? Це, мабуть, водій маршрутки, я так розумію. Я маршрутки прохавав із самого низу до самого верху, чесно кажучи, за увесь цей час. Скажіть, от бувало у вас колись таке, що от ви коли їздите в маршрутці стоячи, то втикаєте в телефони людей, які сидять? Бувало таке, да?
Я, коротше, якось їхав стоячи, втикав в телефон дівчинки і дивлюсь, що в неї в телеграмі є чат, який називається «Шальные імператриці». От. А дівчинці років 13, розумієте, десь отак от. Вона заходить в настройки, а там написано адміністратор чату Ірина Аллегрова. Думаю, ну да, звісно. Так, народ, бувало у вас таке, що ви коли їдете в маршрутці і поступаєтесь місцем, а це місце нікому нахуй не треба, розумієте? Ти такий встаєш, сідайте, будь ласка. Вона така, ні-ні, спасибо, сідайте, будь ласка, ні-ні-ні. І ти такий, ну, стараєшся непомітно присісти на місце. Сідаєш, опущений вже, все. Думаєш, ніхто ж не дивиться. А ні, вся маршрутка дивиться на тебе вже. І у всіх, розумієте, в очах просто один вислів, типу такий, єбать. Це ж навіть його місце в маршрутці нікому не треба. Це ж його і шеф на роботі чмирить. І младший брат його пиздив, і вічим на силу. Ой, ну вічим це вже моє особисте, вибачте. Це... Я, знаєте, якось їхав в маршрутці, от, і там було одне вільне місце біля дівчини. Я сів біля неї, і я побачив, що їй не сподобалось те, що я сів біля неї. Вона зробила така. Ну і знаєте, а никогда не ценишь то, что имеешь, пока не потеряешь його. В маршрутку зайшов бомж, і я поступився йому місцем, розумієте? От. Так сказати, показав їй різницю, щоб зрозуміло. От. Ну і знаєте, коли ти поступаєшся місцем, ну це принаймні нормально, тому що в маршрутці тоді ще є принаймні де стати. От. А я якось їхав і, знаєте, ну, ледве впихнувся ззаду маршрутки, от ледве. І повністю була забита маршрутка, абсолютно, вщент. І якимось дивом на наступній зупинці туди пропихається іще одна жіночка. І вона говорить, передайте за проїзд, пожалуйста. Я чисто інстинктивно висовую руку, і вона висипає туди повну руку мелочі. От. 15 гривень максимально дрібними монетами. А це самий зад забитої наглухо маршрутки, розумієте? От. Вона просто витягнула чеку з гранати і засунула мені її в руку, розумієте? От. Це ж зараз щось випаде, я почну Так, треба це перезаписати. З яких пір? Ні, ні. А, після цього, да? Да. Ні, після цієї фрази. Так, я тут рішаю, я тут комік.
Та ні, а це я вам спиздів, насправді вони все вирішують, бо вони можуть. Вони виріжуть потім просто, я скажу, а де мій монолог? Як на «Розсміши коміка». Я тоді думаю, що це ж передавати через всю маршрутку, розумієте? Зараз ще щось випаде, мені треба докладати із своїх. І я стою взагалі, ну, в ахуї, якщо можна так сказати. І я роблю точно так само, як вона. Я говорю, передайте за проїзд, будь ласка. І висипаю, типу, в руку просто все це. Але він робить висновок, теж 2 секунди думає і говорить, передайте за проїзд, пожалуйста. І тут граната підірвалась, розумієте? От. Там сиділа пенсіонерка і чує, що ви мені даєте? Я манала передавати. Ну, коротше, у неї льготи, і вона в рот шатала вашу маршруточну солідарність, розумієте? Досить часто я щось в своєму житті пересікаюсь з різними бабушками, вам хочу сказати. Я якось нещодавно йшов по місту, і бабуся сиділа на колінах, просила милостиню, милостиню просила, і я, значить, вигріб всі монети, які були в кишені, ті, що в маршрутці мені дали, от, і висипаю її в стаканчик від кави. От. Роблю кілька кроків, щупаю в кишені і розумію, що разом із монетами я ключі від квартири туди висипав. І в чому була моя помилка? Я абсолютно їй нічого не пояснивши, повертаюсь і починаю ритись в її стаканчику, розумієте? Ну от. Я думаю, це зараз просто хтось збоку підійде і так: «Добрий день, хуйовий Днепр. Мужчина в центрі города пытается обокрасть бабушку». От. Я думаю, зараз ще злетяться вуличні артисти, консультанти Айкос, ну весь її двіж, короче, прийде допомагати. Ну, все, в принципі, нормально розрулилось. Вона питає, що ти впустив? Я говорю, ключі. Так, ніби там було щось інше, розумієте? Ну, типу, крім монет і моїх ключів. Вона витягує ключі, просовує мені, я тягну руку і розумію, що в цей же ж момент збувається моя мрія формально. Бабушка дарує мені ключі від квартири, розумієте? От. Слухайте, так, мрію про квартиру, тому що я не місцевий, я провінціал, тут винаймаю квартиру, переїхав в місто із села. І ви знаєте, от я помітив, що я коли їжджу до себе в село, до батьків, і коли у мене хтось із людей, хто живе в місті, питає, типу, там, можемо зустрітись, чи можемо побачитись, я ніколи не відповідаю йому, не можу, я в селі. Я завжди відповідаю, вибач, не можу, я не в місті. Ну, а не в місті – це не зовсім та фраза, яка передає суть того, що відбувається, розумієте? Ну, от. Треба писати до кінця, правду говорити. Вибач, я не в місті, я в колхозі, я в болоті, із якого з великими труднощами вибрався, а ти зараз мені про це нагадуєш, чувак, давай не будемо про це.
Це оцінка всієї моєї творчості, я так розумію. І ви сказали, це не смішно, так? Ну окей, це більше на подумать. Ну, це ми так завжди говоримо, коли, типу, коли було не смішно, такі, ну це тут думка головніша, ніж жарт, розумієш? Це, так коміки виправдовуються. Так, народ. Я із села, дивіться, і помітив, що деякі слова в селі і в місті, вони однаково звучать, але при цьому мають абсолютно різне значення. От, наприклад, слово «дача», дивіться. Я в дитинстві, коли дивився фільми, от, то завжди бачив, що люди там такі: ура, їдемо на дачу. Я такий думаю, ви що, буряки давно не сапали, чи що? Ну. І мені це не подобалось, тому що, дивіться, у моїх дідуся і бабусі теж була дача. Але ця дача – це просто город за містом, і все. Я ніколи не забуду, як ми колись їхали з дідусем і бабусею на дачу, от, ну, я там їм допомагав батрачити, розумієте? От. І дідусь підходить до бабусі і говорить: Валя, у нас на дачі завівся крот. Будемо його травить. Іди набери відро навозу. Бабуся пішла, набрала відро навозу, повертається, показує дідусю, він дивиться в те відро і такий: це гусячий, а треба було коров'ячий. І розумієте, всі мої спогади і моє розуміння про дачу були пов'язані з цим от дитячим спогадом. Коли мене в універі покликали поїхати на дачу разом з собою одногрупники, вони мені сказали, ти ж підготуйся, все візьми з собою там от. Заїхали зі мною на машині, я стою з відром лайна от. Вони дивляться на мене, типу, ну, Міш, ти що, придурок? Я говорю, а, так це гусячий, а треба було коров'ячий, точно. В кінці, знаєте, не хотілося б закінчувати з вами на коров'ячому лайні, скажімо так от. Хотілося б залишити у вас якесь культурне таке враження. От. Скажіть, будь ласка, знаєте такого французького письменника, як Антуан де Сент-Екзюпері? Поаплодуйте, так? Найвидатніший його твір – це «Маленький принц», по-моєму. От. Нещодавно дивився документальне відео про Антуана де Сент-Екзюпері, і крім того, що він письменник, виявляється, що під час Другої світової війни він служив у французькій авіації. І помер він якраз виконуючи бойове завдання по фотографуванню ворожих позицій. Причому ніхто не знав точно як, він просто вилетів на завдання і не повернувся з нього. А в 2008 році ветеран Люфтваффе німецької авіації Хорст Ріперт у своєму інтерв'ю зазначив, що це він збив Антуана де Сента-Екзюпері. І при цьому він сказав, що він уже тоді був фанатом його творчості, і якби знав, що за штурвалом того літака французький письменник, він би його не збивав. От для мене саме оце, от, знаєте, ну таким піздіжом попахиває, от, як говориться. Ну, тому що я вважаю, ну це, скажімо, те саме, що зараз якийсь із наших солдатів бере на приціл якогось москаля, дивиться туди і бачить, що це Михаїл Пореченков.
І він опускає дуло і думає: боже, який же все-таки охуєнний серіал «Агент національної безопасности». Так, товариші, з вами було дуже кайфово. Дякую вам за те, що ви були прям такі відверті зі мною. Я був теж з вами відвертий. Дякую за увагу!